Полювання на жінок у Кропивницькому: досвідчений грабіжник попався на рожевому телефоні і звичайній біжутерії. Серед білого дня на вулиці Комарова він напав на жінку з ножем, відібрав у неї телефон та сережки, які вважав золотими. Отримавши орієнтування грабіжника, поліцейські взялись прочісувати територію можливого збуту награбованого. Із допомогою небайдужих містян відшукали злодія за півгодини біля ринку. Він був п'яний і під час затримання намагався втекти. Чоловік раніше судимий за грабежі, розбої та шахрайство. Відсидів близько 12 років у тюрмі і був звільнений за законом Савченко.
Вдалося злочинця спіймати і ще завдяки все-таки громадянам, небайдужим громадянам. Ми під час відпрацювання даної події нашими нарядами патрульні опитували ще очевидних можливих свідків події, які повідомляли теж зовнішні ознаки можливо злочинця.
Під час поверхневого огляду були виявлені саме рожевий телефон, про який вказала заявниця, і сережки, які лежали також у нього в штанах. Це була біжутерія. Ну, він про це не здогадався зразу. Спочатку він вину свою повністю не визнавав і намагався якось уйти, але потім сказав, що так він, але що саме факту розбою він говорив, що не було. Просто забрав і все.